Ви чудово розумієте причину, через яку ми будемо сьогодні говорити з вами взагалі на цю тему. Так, тому що росіяни все ще існують і щоденно тероризують Україну усіма можливими методами. Один з них – це атаки на нашу енергетику. Якщо ви не розумієте, в чому проблема, ось коротенький поверхневий опис проблем, з якого вже, вже можна робити свої висновки. Буде важко, а взимку буде ще важче. Тому, власне, ми поговоримо не просто окремо про сонячну панель, зарядну станцію чи ось цю важку, але дуже цікаву штуку, а розглянемо конкретно їх як комплекс, бути хоча б трошки енергонезалежним, навіть живучи в квартирі. Особливо в квартирі, тому що у приватних будинків все дещо простіше. Тож сьогодні будемо багато говорити та розмірковувати на ці теми. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І так, багато красивих проїздок не буде, бо воно все велетенське і особливо там немає чого знімати, і позаду воно не стане, тому просто отак. Найперше, що я маю вам сказати, купіть вогнегасник. В будь-якій незрозумілій ситуації най він буде і ніколи не знадобиться, але най буде. По-друге, якщо ви бажаєте почути, як обрати зарядну станцію, наскільки ватт чи кіловат обирати і так далі, ось у нас вже було таке відео, посилання буде в описі. Якщо ви хочете гратись з акумуляторами і інверторами, бо це дешевше, будь ласка, ось вам ще одне посилання в описі, про все це ми вже говорили. Ну і там же я залишу посилання на інші наші корисні відео на усю цю електроенер... електрохарчувальну тему. Спочатку поговоримо про станцію EcoFlow Delta два. Багатьом з вас вона відома, адже є доволі популярною та багато в чому оптимальною. На відміну від свого попередника, батарея тут літій-залізофосфатна, а не літій-іонна, тому кількість циклів повного розряду зросла з восьмисот до трьох тисяч. Між цими типами батарей є і інші відмінності, але знову ж про все це я розповідав у відповідних відео. Номінальна ємність цієї батареї тисяча двадцять чотири ватт-годин, тобто, грубо кажучи, кіловат. Це означає, що теоретично ви маєте змогу живити щось, що потребує живлення в сто ват протягом десяти годин. Теоретично. Практично це зовсім не так, тому що усі на світі зарядні станції, акумулятори і усе таке інше мають свій ка ка де, який складає приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Тому на виході ви тут отримуєте десь вісімсот тридцять — вісімсот вісімдесят п'ять ватт годин. Знову ж, ці показники можуть бути різними в залежності від того, що саме ви підключаєте і куди. Якщо той же ноутбук заряджати за допомогою стандартного зарядного пристрою, це будуть одні показники. Якщо за допомогою Type-C – зовсім інші. А якщо живити щось високопотужне постійно, ефективність може падати ще більше через більше навантаження, активнішу роботу вентиляторів для захисту і так далі. На передній панелі Delta два є чотири порти ю ес бі ей та два порти ю ес бі сі. Два ю ес бі ей звичайні мають стандартну потужність п'ять ват, два синіх поруч вже підтримують швидкі протоколи до вісімнадцяти ват, а Type-C обидва можуть працювати з потужністю до ста ват. На задній панелі розташовані чотири розетки змінного струму та гніздо прикурювача. Загалом Delta два здатна одночасно витримати підключення пристроїв потужністю до тисячі восьмисот ват номінально. Тобто ви цілком спокійно можете підключити сюди два дев'ятсот ватних пристрої чи чотири чотирьохсот ватних, і він їх буде тримати без проблем.
Скільки він буде це робити, це вже інше питання. Також Delta два може надавати сплеск потужності до два і сім кіловати, тобто для тих пристроїв, яким треба багато потужності саме для запуску, на кшталт котлів, холодильників і так далі. Також на місці є і режим X-Boost, який дозволяє одночасно споживати не тисячу вісімсот, а дві тисячі двісті ват. Проте режим X-Boost не рекомендується для точних пристроїв і не варто використовувати більше однієї розетки. Коротше, режим це є, але він не для постійного щоденного використання, скажімо так. Зарядити свою станцію ви можете або за допомогою, наприклад, сонячних панелей, або ж за допомогою звичайного комплектного зарядного пристрою, який, ну, підключається просто в вашу електромережу. Про панелі ми поговоримо пізніше, а от щодо рідної зарядки тут усе цікаво. Загалом вона має потужність тисячу двісті ват і може відновити повну ємність батареї за приблизно десь годину двадцять, десь півтори години. Справа в тому, що, як і будь-який fast charge, він не лупить на усі один і два кіловати постійно, а останні відсотки заряджаються все з меншою і меншою потужністю. Така швидка зарядка буде дуже і дуже корисною в моменти, коли у вас не дуже багато часу, щоб відновити ємність батареї. Але треба розуміти, що знову ж, як і будь-яка швидка зарядка, вона буде швидше порушувати ємність вашої батареї. Тому фірмовому застосунку можна взяти і виставити обмеження на наснаження вашої батареї мережевим пристроєм і виставити умовно, наприклад, сімсот ват. Це буде все ще швидко, проте буде менш негативно впливати на хімію батареї. А потім, коли вам треба от за годинку все зарядити, виставити назад на максимальну. Збільшити ємність батареї можна з допомогою додаткових батарей розширення на один чи два кіловати. Ні дві Delta два не можна під'єднати одне до одного, тільки от такі окремі батареї. Давайте тут же відповімо на запитання, чи можна Delta два використовувати саме як Д Б Ж для техніки, тобто щоб EcoFlow стояв між вашою електромережею та вашим П К чи ще якоюсь технікою. Загалом і так, і ні. Офіційно він не має такої функції, як повноцінний Д Б Ж, адже час переключення з одного джерела на інше приблизно тридцять мілісекунд. Ноутбуку буде начхати на такий таймінг, холодильнику скоріш за усе також, а от сучасний П К вимкнеться, бо для нього тридцять мілісекунд – це дуже багато. Є вихід із ситуації – це активувати постійно увімкнені розетки, тоді все буде окей, але для самої батареї це не дуже окей, скажімо так. Тож я все ж не радив би використовувати його саме в такому ключі. Або можна придбати для П К саме ще окремий Д Б Ж, якого буде достатньо для того, щоб EcoFlow вже підхопив на себе управління електроенергією. Загалом Delta два – це крута станція, але є в неї не те щоб мінус, але те, про що ви маєте знати, це шум від вентиляторів. Вони активно працюють, коли станція заряджається. Якщо заряджаєте на повну потужність, вони також працюють на повну. Заряджаєте на двісті ват, вони <laughs> також працюють, хоч і трошки повільніше і тихіше. Вони активно працюють, якщо споживання енергії від станції буде більш ніж десь чотириста-п'ятсот ват. Більш ніж дев'ятсот вони працюють на повну. Все це зроблено заради безпеки, щоб жодні елементи в станції не перенагрівались і так далі. Це дуже добре. Це нормальна історія в усіх станціях, але тут особливість в тому, що це два маленьких вентилятори, які ну, вони доволі гучні. Може, там якось і можна їх замінити на якісь Noctua чи ще щось, я не знаю, але просто майте на увазі, що воно все ж гуде. З позитиву використовувати на максималках станцію ви будете не завжди, а виробник в останньому оновленні виправив кількість обертів і робота станції стала тихіше. З приємного можу відзначити ще й застосунок. Він реально дуже приємний, дає можливість зробити автоматизацію та швиденько налаштувати зарядку і так далі. Підключитись можна як в чистому полі за допомогою Bluetooth, так і за допомогою Wi-Fi, наприклад, вдома, що дасть змогу дивитись стан вашої станції, знаходячись де завгодно, де є інтернет, що буде корисно трохи пізніше. Окей, з цим особливо зупинятись не будемо, йдемо далі. Якщо вам потрібно десь протягом довгого часу знаходитись поза доступом до електроенергії нормальної мережі, вам якось треба заряджати вашу станцію. Так, можна взяти паливний генератор з чистою синусоїдою правильною і так далі, проте якщо це квартира, ситуація може бути дещо складнішою. Я вкотре закликаю вас не використовувати паливні генератори в квартирах і на балконах. Будь ласка, не треба. Екологічним та зручним варіантом стануть сонячні панелі. Так, в будинках вже багато хто дуже давно наставив собі їх і взагалі горя не знає. Проте, знову ж, в квартирі таке задоволення більш рідко зустрічається. Загалом Delta два здатна приймати до п'ятисот ват сонячної енергії. Ви можете завести сюди фактично будь-чиї панелі через порт ікс ті шістдесят, проте, звісно, EcoFlow рекомендує для цього свої панелі, які у них є на різну потужність. В моєму випадку це була одна панель на двісті двадцять ват. Теоретично я міг би з'єднати дві таких панелі між собою і давати на станцію десь чотириста сорок ват теоретичних, що вже більш-менш серйозно. Конкретно моя панель двостороння, тому вона може вбирати в себе двісті двадцять ват з основного боку і сто п'ятдесят п'ять ват зі зворотнього. Ефективність панелі складає двадцять два-двадцять три відсотки. Як каже виробник, ця панель на десять відсотків менша, ніж інші панелі такої ж ємності. В комплекті одразу є зручний футляр, який може працювати в якості підставки. В такому режимі її на балконі у себе ви навряд чи встановите, якщо він закритий. В комплекті йдуть чотири карабіни, які можна використовувати або для кріплення на цей футляр зверху і знизу, або усі чотири карабіни причепити на верхню частину панелі, щоб кудись її закріпити. Моя вам порада – знайдіть інші карабіни, бо ці дуже легко від'єднуються і дуже легко дряпаються. Щодо ефективності панелі, мені вдалося зі зворотньої сторони, зворотньої, а, зняти приблизно десь сто тридцять ват, що доволі непогано. Зняти на вулиці з нормального боку в мене не вийшло, але дивлячись на... Ну, я просто це не зняв. Але дивлячись на відгуки в інтернеті, я бачу, що вона цілком здатна видавати двісті десять ват, що дуже круто. Як я казав раніше, ви можете з'єднати дві таких панелі і цілком отримати чотириста ват плюс, але дуже важливо треба пам'ятати, що поєднання двох різних панелей різної потужності призведе до того, що працюватимуть вони будуть по параметрам слабкішої. Тобто, з'єднавши, наприклад, двісті двадцять і сто шістдесят ват, ви отримаєте два по сто шістдесят.
І тепер відповідаємо на головне запитання: чи реально все це тримати на балконі? Моя відповідь – так, але не очікуйте чуда. Якщо ви хочете його ставити ось так на підставці, ваш балкон має бути відкритим повністю. На закритому балконі це навряд чи вийде зробити. Особисто у мене два балкони виходять на північний захід та південний схід. Крім цього, збоку сонця постійно перекривається то надбудовами якимись, то шматками балкону і так далі. Тому отримати безперебійну подачу сонця на усю панель у мене не вийшло. Як є варіант, як у мого сусіда, по-людськи виносити все це за балкон, і тоді, звісно ж, буде краще, але тільки з півдня. Тому в моєму випадку її треба було цю панель і все абсолютно до другої години дня тримати на одному балконі, а потім нести на інший. Пощастило тим, у кого балкон виходить десь на південь, бо, наскільки я пам'ятаю, саме на південь треба по-дорослому і правильному ставити панелі. Загалом, враховуючи усі ось ці мої обмеження, мені вдалося в квартирі отримати десь вісімдесят-сто ват, що я вважаю непоганим результатом. Так, за світловий день я можу повністю відновити ємність батареї. Звісно, взимку це будуть значно менші цифри, так, і тут ще є купа факторів. Для того, щоб не свердлити у вікнах дірки, щоб прокладувати кабелі, бажано купити собі суперпласкі кабелі, які дають змогу просто притиснути їх вікном, наприклад. Якщо вам комплектні два з половиною метри здаються за короткими, можна придбати додаткові подовжуючі кабелі. Проте пам'ятайте, що чим довші кабелі, тим нижча ефективність при таких напругах. Тому загалом, при нормальному встановленні панелей, я вважаю це дуже і дуже непоганим варіантом, який дає певну, можна сказати, електронезалежність. І я не просто так роблю акцент на квартирах, особливо якщо ви знімаєте квартиру і у вас немає можливості серйозно все це встановити на балконах і так далі, і на віки, скажімо так. Такий варіант буде хоч якимось спасінням. Але третій девайс – це тупо любов. Це мікроінвертор, який дає дуже багато можливостей. Він підключається до вашого EcoFlow за допомогою порту розширення. В нього ви можете підключати свої сонячні панелі. Теоретично дві штуки, але можна зробити два по два і підключити загалом чотири панелі. Максимальна потужність цього інвертора вісімсот ват, бувають і на шістсот. Тобто це щонайменше можливість завести в EcoFlow не максимум п'ятсот ват від сонця, а вісімсот. Але найголовніше, вона підключається в мережу і дозволяє використовувати сонячну панель для того, щоб живити вашу оселю напряму, коли у вас є електроенергія. Тобто, умовно, моя панель видає там, нехай буде сто п'ятдесят ват, а, і вони просто одразу йдуть на живлення моєї квартири, навіть тоді, коли є мережева енергія. І що найголовніше, для цього не треба переключати автомати, боятися, що там раптом увімкнулася чи вимкнулася електроенергія центральна. Воно все працює автоматично. Але це ще не все. Якщо ми в цей сетап додаємо ще й станцію, то можемо обирати, куди і скільки сонячної енергії відправляти. Наприклад, з наших ста п'ятдесяти ват нехай сто йде на живлення квартири, а п'ятдесят на підзарядку станції. Знову ж, все це автоматично. Але і це ще не все. При минулих блекаутах набула популярності схема, коли ці станції, ось ці EcoFlow, А брали кабелем вилка-вилка, вмикали в мережу своєї квартири, вимикали автомат і таким чином живили всю квартиру напряму від станції. По-перше, так не можна робити, це небезпечно. По-друге, рано чи пізно ви забудете вимкнути автомат і буде горе. По-третє, купіть вогнегасник і ніколи не вставляйте цю кляту вилку-вилку. Важливо відмітити, що мікроінвертор працює лише тоді, коли є електроенергія. Фактично він виштовхує мережеву енергію і заміщає електрикою із сонця або станції. Тому якщо настав блекаут, вам потрібно правильно через автоматику заживити вашу квартиру і використовувати саме станцію. Проте є одне але. Почитавши відгуки, я так розумію, що поки що наші лічильники не розуміють такої історії. І коли ви направляєте енергію з панелей е- чи зі станції напряму в центральну електро- електросистему вашої оселі, то лічильник буде рахувати її як центральну. І замість того, щоб зекономити, ви будете оплачувати цю енергію, бо лічильник думатиме, що це вам прийшло як від центральної. І так, коли у всіх не буде світла і у вашій квартирі електроенергія буде за рахунок станції та панелей, лічильник буде вважати, що все це йде з центральної. Наче як, все це можна вирішити за допомогою фірмових розумних розеток від EcoFlow, і тоді все буде нормально. Але у мене їх не було, тож ані підтвердити, ані спростувати цього я не можу. В майбутньому можна буде встановити двосторонній лічильник і навіть заробляти на віддачі електроенергії у мережу, але коли це станеться, поки невідомо, хоч влада наша і обіцяє це зробити до кінця літа. Також завдяки автоматизації в застосунку, окрім усіляких сценаріїв, ви можете обирати, наприклад, віддавати пріоритет або зарядці самої станції, або віддавати пріоритет економії електроенергії. І в світлі підвищення цін на електроенергію майбутнього це дійсно може стати дуже непоганим варіантом. Так, в квартирі треба, щоб зійшли зірки і вам постійно світило сонце. Ну або ж якщо до вас на дах будинку не лазять злодії та волоцюги, поставити декілька таких панелей і взагалі горя не знати. Але це якщо ви живете десь на верхніх поверхах, бо чим більше ви будете продовжувати кабелі, тим менше буде ка ка де. Звісно ж, я чудово розумію, що ви можете зібрати все це дешевше, так. І інвертор, і батарею самостійно зробити, і так далі. Я навіть сперечатись не буду з цього приводу, чи це дійсно так. Проте тут так само, як і з Д Б Ж, як таким, як, як девайсом. Хтось хоче грати з акумуляторами, інверторами і так далі, з усіма супутніми особливостями. А хтось хоче просто взяти, отримати готове рішення, яке взяв, підключив і готово воно працює. В моїй ось цій мінімальній комплектації скоріше ні, ніж так, адже у мене тільки сетап із ноутбуку та моніторів їсть десь ватт триста-чотириста. І якщо поставити нормально дві таких панелі, то навіть при відключенні електроенергії мій сетап фактично буде автономним в день. Якщо сховалось сонечко, буде трошки енергії брати зі станції. Тому, повторюсь, звісно ж, це не замінить паливний генератор. Проте для квартири і для людей, яким не треба годинами тримати увімкненими бойлер, чайник та мікрохвильовку, а щоб просто працювали найнеобхідніші речі, це може стати варіантом. Ну і те, що все це можна взяти, швидко скласти і взяти з собою куди завгодно. Ось таким вийшов комплект із сонячних панелей, мікроінвертора та зарядної станції EcoFlow. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв Бережіть себе, своїх близьких та Україну.